І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули. Ми пам'ятаємо.
Четверту суботу листопада в Україні вшановується День пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років, а також масових штучних голодів сталінських часів. Шануємо пам'ять померлих хвилиною мовчання.
Вона проковтнула останню сльозу, сумну солону вечерю, маленьку крупинку одну приспала тихенько малечу.
А хмари повзуть винувато сховати сонце від людей, і з нього все золото знято печаллю голодних очей.
Знов сон її обіймає, можливо, щось інше. А люди в сльозах і печалі, комусь, мабуть, ще гірше.
Вже смерть стоїть на порозі із страхами темних кутків, але нікого не можна пускати, бо ніч – то притулок катів.
Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо!